Вітання від каналу «Село-ти моя доля». Бажаю мирного неба, доброго здоров'я, успішної праці. А в нас викопано вже невеличку частинку Рів'єри. Ну, не невеличку, половину. Тут всього-навсього було 5 відер посаджено. І чоловік провів зачистку площі, готує ґрунт під посів другого врожаю. А другим врожаєм буде сіяти кукурузу. Кукуруза на осінь буде ще для кіз. Мотокультиватор — давній помічник його. Він трохи вдосконалений, там причіплені ззаду граблі. І ось так він розробляє ґрунт, бо влітку важко мотоблоком заїхати на город, нема місця, нема куди заїхати. А мотокультиватор більш маневрений, можна заїхати кругом, тим більше він розбирається. І можна занести. Трохи позалишали картоплі, дуже твердо було копати, і далі твердо копати. Ішли дощі, забитий ґрунт, але якось викопали з цієї діляночки. Ще, як самі знаєте, всі, хто має город, звичайно, багато чого можна посадити, посіяти, ще дозріє до осені, але не хочеться потім доглядати за цими культурами. А кукурузу посіє, можливо, навіть і не будемо її сапати. Посіє густенько, буде козам. А трохи пізніше, можливо, ще й посіємо дайкон і чорну редьку. Але спочатку потрібно буде вибрати цибулю, а вже незабаром такий момент настане, бо вже цибуля деяка починає лягати. І незабаром потрібно буде її вибрати, і цибулю, і часник. Часник ще стрілки свої не розрівняв. У мене бур'яни тут, але я їх і не стараюся полоти й сапати. Трохи притінення від сонця. Хоч цього року літо не таке спекотне, як, наприклад, у минулому році було. Поки що не таке спекотне.
Сіє цукрову кукурудзу домашнього сорту. Колись куплений, але потім вже збирали свій, вона трохи й перезапилена, але ж все рівно вона солодка і її краще стебла краще поїдають кози. Ну, а якщо ще буде качан, то, звичайно, використаємо його для себе. Так як думається, що буде для кіз, то сіє густо, то навряд чи буде той качан, але як буде, то так буде. Вже й смородина дозріває, напевне, вже треба і деяку ще твердо рвати. А це між ранньостиглою рів'єрою попало кілька картоплин сорту Воля. Ми її чогось не посадили цього року і вибракували, нема вже в нас насіння. І вона мені подобалась, вона кожен рік гарно рясно росте. Це пізньостиглий сорт української селекції. Так що знайдені картоплини залишаю, хоч вони ще молоді, але ось так вони будуть стояти до осені і затвердіють, і ними можна буде садити. Вчора обірвали частину гороху, треба його стеребити, але в мене інша така чорнова робота. А чорнова тому, що руки були дуже брудні. А полягає вона в тому, що довідалися ми, що одна популярна фірма закуповує стару картоплю, а в нас ще трохи її залишилось. Не скажу, що дуже багато, але все ж таки вивозити плоди своєї праці на смітник шкода. Тільки умова до цієї картоплі, щоб вона була твердою, не пожваканою, ну і не дуже такою дрібною. Тож відбираю картоплю в погрібі. І сподіваюся мати якусь невелику копійку, тим більше дві в одному, дві роботи в одному. І копійку, можливо, якусь зароблю. І, крім того, переберу картоплю з погріба, бо його ж треба, як ви всі знаєте, потрібно вичищати, білити, просушувати.
Але разом з тим, черговий раз згадаю тим, хто не знає про такі сорти, цікаві, гарні сорти картоплі, які я зараз перебираю, то я коротенько покажу, чому ці сорти для нас дуже такі приємні, чому ми їх намагаємось вирощувати. По-перше, це сорт Тайфун. По-перше, що сорти врожайні, Тайфун врожайний, він середній. Ну і крім того, смачний, жовтий всередині сорт. І ось ріжу картоплину, вона навіть це відкинута, загнила картоплина. Але кажуть люди, що всередині картопля чорна. Подивіться, яка гарна жовта, чистенька картоплина всередині. Хоч зараз бери та й готуй з неї якусь страву. І тим більше кінець червня, а основна маса картоплі тверда. Хоч погріб у нас на поверхні зроблений, він вкопаний в горбок, але ж не так, як в людей, що треба лізти в яму. В яму не потрібно лізти. А просто заходиш з вулиці. Так що не надто він такий холодний в нас. І ось такий стан картоплі на кінець червня. І ще таку ж саму хвалебну оду можу сказати в сторону картоплі Сорая, ось це вона набрана, і он лежить не перебрана ще. Ну, Сорая в нас в минулому році була дрібніша, бо ми пропустили момент, коли появилися жуки, її трохи під'їли жуки. Так що дрібну відкидаю в сторону, залишається нам, можливо, виваримо ще поросятам, а можливо, якщо не дамо ради виварити поросятам, її небагато, але просто в нас зараз вже появилася бракована молода картопля. І вже варить чоловік браковану молоду і очистки. І Сорая також тверда, незважаючи на те, що вже кінець червня, і от ріжу картоплину перед вами. І також, ну, вона жовта також всередині, смачна і врожайна. І, як бачите, чистенька, ніякої чорноти всередині нема. Так що, якщо в когось нема таких сортів, особливо в західному регіоні, бо, звичайно, сорти картоплі районовані, для кожного регіону якісь свої сорти.
Але в нас добре зарекомендували себе ці сорти. І ще один сорт також добре зберігається, це Baltic Rose. Про ці сорти, я сподіваюся, що розповім вам при нагоді, коли будемо копати, підкопувати, дивитися, який врожай на нашому додатковому городі. А зараз показую вам те, що ця картопля прекрасно зберігається до кінця червня. І, звичайно, могла б і далі зберігатися. Ось подивіться, це найсмачніша, вона смачніша мені, якщо брати за еталон Беларосу, багато хто каже, що їм подобається, то ця мені смачніша. Вона також високоврожайна, але трохи вона родить дрібнішою, ніж Тайфун чи Сорая. Ну, але коли не дуже так лінуєшся обирати не дуже таку велику картоплю, то вона підходить для різних кулінарних страв, які ми готуємо. І пюре прекрасне, і в супах, в перших стравах також вона чудова. Ось так разом я також розповіла вам про те, яка в мене човнова робота сьогодні, чим я займаюся, і коротенько охарактеризувала три сорти картоплі, які досить добре зберігаються до кінця червня і, можливо, і далі могли б зберігатися. А я вийшла на світ Божий із погрібної темноти і згадую вам, що це канал «Село-ти моя доля». І бажаю всім мирного дня, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих справах. І, як завжди, кажу, до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, будьте з нами. І будемо разом і картоплю копати, і цибулю вибирати, і сапати, і садити, і все інше те, чим займаються люди в селі. До зустрічі!